Любима кувалда, це треба зробити цим е, символом каналу. Е, відео про станцію для орендарів, чи тих, хто, та, ті, хто будуть жити в будинку, який в оренді. Не люблю я Deye, але що поробиш, люди купляють їх. Приємного перегляду.
Так, на другий день у нас екранчик засвітився таким кольором, значить, це завжди новий інвертор, запрашує оновлення. Написав вже в сервіс китайцям, де типа, дав їм серійний номер і попросив оновити наш інвертор. Так як у нас техкімната виходить в одному місці, а щиток в іншому. Тому от підняв металорукаві, кабель, взяв з запасом кабель е, на шість міліметрів переріз. І там у нас щиток, внизу там щиток, значить, підняв. Один кабель взяв п'ять на шість і по ньому протягнув е, до інвертора і від інвертора. Будинок газифікований, опалення у нас на газу, значить, тут заходило три фази. Так як у нас інвертор однофазний, переробили на однофазу. Тобто, що тут лишив е, е, реле напруги на три фази. Це у нас стояв, так і лишив перемикнення генератор, тобто верх мережа, вниз генератор. Що далі у нас електрокотел, взагалі пішла тільки одна фаза, а на самому котлі зробив перемички. Електрокотел Bosch дозволяє працювати на одній або на трьох фазах. І плюс у нас іде плита тут і е, духова шафа. Що значить було зроблено? Підвів, поставив трансформатор струму, який іде в вхід. Після входу у нас там плита, котел, а потім пішло вже на інвертор. І на тому кабелі, який пішов на інвертор, поставив трансформатор струму. Наразі, так як зараз немає і поки що не планується ставити сонячні панелі, Е, толку саме в цьому трансформаторі струму немає. Але так як е, тут не так просто прокладати той кабель від інвертора і сюди в щитову, тому що все через коридор, через горище, тому я його одразу провів і поставив. Зато в майбутньому, як поставиться сонячні панелі, трансформатор струму буде дозволяти працювати е, е, котлу, якщо все треба буде, тому що тут газовий котел, це на всяк випадок тут електро. І саме головне плиті від е, сонячних панелей, від сонця. А коли е, вимкнеться мережа, то тоді буде все від інвертора працювати, окрім плити і електрокотла. Так, зробив ще один об'єкт. Тут просто як powerbank для будинку, без сонячних панелей. Значить, інвертор вісім кіловат однофазний і е, два акумулятора Deye по п'ять кіловат. Тут десять кіловат акумулятора і інвертор. Щиток з переключенням, мережа інвертор. Е, що тут взагалі було е, з особливостей? В принципі, це те, що треба було кабель тягнути до щитка. Зазвичай це десь поруч. Ну, а це вісім метрів кабеля ще пішло до щиточка. Е, я заклав запасом кабель на шість міліметрів переріз. От, хоча тут чотири, в принципі, якраз впритик. Е, що ще у нас? Електрокотел, Bosch був трьохфазний, я перекинув все на одну фазу. Е, значить, поки і котел без сонячних панелей, поки що ще не планують ставити, але все одно до щитка протягнув трансформатор струму. І підключив таким чином, що е, хоч зараз, хоч потім, значить, якщо зникає світло, електрокотел, він у нас, в принципі, як е, додатковий, резервний, основний це у нас газ, е, і е, плита. Плита у нас електро з духовкою. Коли зникає світло, значить плита з духовкою, духовою шафою не буде працювати, щоб не зжерла моментом всі, всю ємність акумулятора. От, буде будинок без плити. А коли буде сонце, в принципі, принцип буде той самий, але коли буде мережа, то від сонця буде компенсувати ще на споживання плити. Тому, може, колись доставиться сонце, тому трансформатор струму я, е, поки проводив основний цей кабель, е, протягнув туди і поставив трансформатор струму. Ну, а так більше особливостей як такого нема. Е, щиток, будинок був на трьох фазах, ну тут зовсім невелике споживання. Е, перевів все на одну фазу, щоб у нас інвертор забезпечував повністю весь будинок. Ну, все.
Е, записую для статистики конфігурацію цієї станції е, з точки зору Deye Cloud. Так, тобто у нас є інвертор Deye, параметр, плюс у нас є дві батареї Deye G п'ять один Pro B. Так, загальною ємністю двісті ампер годин. Два акумулятора. Значить, які налаштування? З'єднання через B M S, тобто в порт P B S і в роз'єм CAN на інверторі включений кабель. Впізнав він коректно свої акумулятори. Далі по налаштуванням струмів. Прописуємо йому сто вісімдесят п'ять ампер максимальний струм. Все рівно B M S буде цим керувати. Тобто ці струми працюють тільки тоді, коли B M S зникає. Так? Далі. Налаштування струму від заря-, від мережі. Теж прописуємо сто вісімдесят п'ять ампер. Спочатку треба, як завжди, прочитати, так як система Deye Cloud не є системою реального часу. Прописуємо сто вісімдесят п'ять. Далі налаштування Work Mode один у нас має бути Zero Export to C T, та, до трансформатора струму. І Антон у відео казав, що це не має значення, але насправді воно має значення, тому що е, підключений тариф день-ніч, і акумулятор налаштований ось тут таким чином, що вночі до сьомої ранку він заряджається до дев'яноста восьми відсотків, а вдень спускається ось до одинадцятої до шістдесяти відсотків. Таким чином він буде компенсувати з акумулятора споживання пристроїв, які стоять до нього. Так, буде гойдатися сорока відсотками своєї ємності. Ось. Так, Energy Pattern, так як це не є сонячна станція, спочатку пріоритетом є батарея. Якщо б було сонце, тоді пріоритетом був би навантаження. Вхід в це домогосподарство п'ятнадцять кіловат потужністю, тому буде вистачати потужності. З ще що тут важливого. Ага, важливо саме тут, що п'ятнадцять кіловат потужності, тобто виставили номінал peak shaving, тобто, щоб він не брав з мережі більше, ніж чотирнадцять цілих дев'ять десятих кіловат годин. Так? Кіловат, точніше, потужність. Тобто, якщо раптом хтось захоче через цей інвертор прокачати більше, він візьме все, що вище, ніж чотирнадцять цілих дев'ять десятих, з акумулятора.
І, в принципі, це всі налаштування цього інвертора. Дякую за увагу.
Дивіться, підписав, що тут за що відповідає, да, там на інвертор, після інвертора, е, мережа, інвертор. І тут є ще у нас ку ар-код, це такий відеопосібник, е, що робити, коли треба переключити е, на мережу, щоб працювала без інвертора, або навпаки переключити потім на інвертор. От, тому ку ар-код, посилання на YouTube, відео, інструкція, ну і тут все підписано.